Наступний мінерал діоптаз. То був діопсид, оце діоптаз. Твердість п'ять нуль, щільність три три, блиск скляний. Ну і теж такий схожий. Чому і кажуть, що треба, ну, розпізнати мінерал достатньо важко. Розрізнити, я маю на увазі, саме який мінерал ви тримаєте в руках, тому краще, коли купляєш, то знати, що ти купляєш одразу. З хімічної точки зору, діоптаз є водяним силікатом міді, у якому також є домішки залізу, цинку, свинцю і алюмінію. Спочатку кристали діоптазу помилково сприймали як смарагди. Але у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році академік Ловинець розклав зелений кристал на окись міді, кремнізем і воду. Доказав, що це всього лише невідомий науці силікат міді. Сучасна назва мінералу походить від двох давньогрецьких слів «діа», тобто що означає в перекладі «через», і «оптикос», зоровий, тобто через зор. Назва каменю натякає на його прозорість. Кристали діоптазу частіше мають смарагдово-зелений або трохи синюватий колір, яка обумовлено домішками міді. Місце знаходження діоптазу відкриті у США, Аризона, Чилі, Казахстан, Заїр, Намібія, Конго. Не випадково страна, не випадково стара назва мінералу конголезький смарагд. Ну, Конго. Держава. Інші назви: Ашеріт, мідний смарагд. Знаки зодіаку: рак, енергії жіноча ін, впливає на чару персі.
Лікувальні властивості. Зразу, ну, я це повинен писати. <clears throat> Важливо, Діоптаз містить е, мідь, яка може бути токсичною у великих кількостях. Ну, я це на минулих уроках поясняв, як мідь, і навіть приклади давав. Завдяки своєму зв'язку із чарою Персі, діоптаз підтримує, підтримує здоров'я серця та покращує кровообіг. Для цього носять прикрасу з мінералу. Деякі літотерапевти використовують діоптаз для полегшення фізичного болю, особливо при мігренях або болях у суглобах. Камінь може допомагати заспокоїти нервову систему, зменшити стрес, тривогу та нервове напруження, сприяє розслабленню. Здатен стимулювати регенерацію клітин і тканин, сприяючи швидкому відновленню організму, прискорюють загоєння зовнішніх і внутрішніх язв, активація імунної системи. Цікаво. Іноді його пов'язують із зміцненням імунної системи. Магічні властивості. Ну, повернусь, зміцнення імунної системи, загоєння зовнішніх, внутрішніх язв, активація імунної, ну, різне, різне. Ну, скажімо так, для мене імунна система – це комплекс тонких тіл з їхніми їх енергіями. Тобто це мінерал, який повинен правильно направити і правильно об'єднати всі ці енергії. Це і є імунна система людини. Далі, магічні властивості. Діоптаз вважається одним з найсильніших каменів для зцілення серця та емоційних ран. Він допомагає відпустити біль, горе, образу, травми минулого та знайти прощення як для себе, так і для інших. Камінь посилює співчуття, емпатію та безумовну любов. Він допомагає відкрити серце для інших, покращити стосунки та відновити довіру.
Діоптаз сприяє ясності думки, допомагає бачити істину в ситуаціях, розвіювати ілюзії та знайти вихід з складних емоційних станів. Камінь допомагає прийняти, прийняти відповідальність за свої дії, навчитися на своїх помилках та рухатись вперед. Сприяє глибокому самоусвідомленню. Ну, цей камінь я би з такими якостями рекомендував би підліткам, яким якраз треба розуміти, що вони не самі. Ну, я маю на увазі підлітки, це дванадцять-шістнадцять років. Коли вони, ну, як це, коли дитина може вийти з-під контроля, і якраз вона дорослішає, щоб вона розуміла і починала розуміти і відповідати за свої дії. Ну, шістнадцять це вже може пізно, а з дванадцяти років це якраз нормально, як для дівчат, так і для хлопців. Тобто, виходить якраз в час статевого зростання. <clears throat> Діоптаз асоціюється з життєвою енергією, оновленням та відродженням. Він може допомогти відновити сили після періодів виснаження. Хоча це не є його основною функцією, деякі вірування пов'язують його з залученням процвітання та достатку через відкриття серця та покращення добробуту. Зелені діоптази борються з негативом і вчать бути тут і зараз. Ну,